З унікальних знахідок, які зараз у нас вже прийняті на облік, це 4 якоря. Два з цих якорів у нас зараз тут представлені, вони датуються першою третиною XVIII століття. Один якір фрагментований, представлений фрагментом веретена, а інший якір великий двохрогий, адміралтейський, з дерев'яним втоком. Тобто він зараз в процесі реставрації. Також з цікавих знахідок можна розказати про оці кірки. До цього в нашій колекції була лише одна кірка. Зараз колекція поповнилась вже на 3 кірки, і 2 кірки зараз в процесі реставрації, обробки, тобто ще ця колекція поповниться. І це так званий шанцевий інструмент, який використовувався для будування оборонних споруд різного типу. І також, таких, на наш погляд, неймовірних знахідок, за цей польовий період у нас було піднято 3 піхотні фузеї. Це фрагменти фузеї, тобто вони ще пройдуть процес реставрації. Тобто, понятно, що це лише ствол. Тут знаходився замок оружейний французького типу. Оці кремні якраз вставлялися в ці замки, і був дерев'яний приклад. Під час реставрації зазвичай тут є написи різноманітні або картуші. Тобто ще багато цікавинок ми дізнаємося саме з цих предметів. Також тут представлені ядра, як звичайні чавунні, так і скляні ядра. До цього в колекції заповідника було лише одне скляне ядро, це друга знахідка. І взагалі це ядро бомба, тому що вона всередині пустотіла, при вилітанні з гармати розривалася на дрібні шматочки. А в цій вітрині представлені вже побутові речі різного часу. Це 18 століття, якраз періоду нової Запорізької Січі, останньої Запорізької Січі, а також початку 19 століття. Ну, тесло, грузила, курительні трубки, люльки козацькі характерні, причому вони виготовлені з білої глини, що свідчить, що вони виготовлені саме на території України і не були привезені на цю територію. Гудзики, а також фрагменти посуду. Якщо це якір, в принципі, це не випадкова знахідка, тому що ми знали, що там дуже багато стояло човнів і також була якірна стоянка. То цей якір нам зателефонували з пляжу, який знаходиться на правому березі в районі Бабурки. Тобто місцевий мешканець зателефонував і сказав, що знайшов фрагмент лапи. Тобто цей якір був заритий під землю, в пісок, і саме завдяки цьому неравнодушному мешканцю ми цей якір знайшли.
Він стоїть зараз трошки незручно, тому що ми так поставили, щоб він так стабільно стояв. А з цього боку є клеймо. Ну, тобто, якщо його розшифрувати, то там такі насічки, то можна з'ясувати, яка була вага, або, можливо, де цей якір був зроблений. Тобто його ще треба досліджувати.